Образив захисника – можеш позбутися роботи. В Івано-Франківську бійці АТО спільно із комунальниками взялися дисципліновувати водіїв маршруток, бо ті відмовляють учасникам бойових дій на Сході у безоплатному проїзді. Днями такий випадок трапився із місцевим репортером Миколою Волковим. Він 13 місяців провів на передовій. У складі 128-ї залізної бригади тримав оборону Дебальцевого, а потім і під станицею Луганською. Демобілізувався лише 1 вересня. Та усі ці заслуги кермувальника маршрутки не вразили. Не допомогло навіть розгорнуте посвідчення. Навпаки, після побаченого водій взявся принижувати бійця.
Поробили собі посвідчень, там з вами великі проблеми, учасникам АТО, там, що діти в школу не йдуть, ви вже їздите. Мені не розходиться 4 гривні, просто якщо люди беруть на себе якісь зобов'язання, мають його робити, я так розумію. От. Тим більше є серед нас, ну, дякувати Богу, зі мною все добре там, за ці 13 місяців, а так то є купа поранених, які мають величезні зараз витрати на ліки, на там, реабілітацію, люди мають сім'ї. От. І ну, для них дійсно, там, якщо кожного дня економити там, по 4, 8, 12 гривень, це відчутно.
Такі непатріотичні діалоги водіїв із бійцями, розповідають активісти, в Івано-Франківську не поодинокі. Лише цього тижня отримали повідомлення про 5 ганебних випадків. І байдуже, що свого часу перевізники пообіцяли і владі, і громаді возити усіх вояків та родичів вбитих у зоні АТО захисників безкоштовно. Тож нині демобілізовані бійці вимагають публічної кари для хамовитих водіїв.
Я не знаю, що сталося з водіями. Водії якось виключили всю свою сознательність і весь свій здоровий глузд, якось, я не знаю, загубили совість чи як. Я не можу просто охарактеризувати це. Наша позиція така, що це треба не звільняти тихенько, отак як це. Це треба прийти, показати цього водія, показати його публічно, щоб люди знали своїх в лапках героїв. От, показати його публічно, спитати його версію произошедшого, хай він скаже, чому він так вчинив.
Про усну домовленість із перевізниками кажуть і в місцевому департаменті комунального господарства. І запевняють, порушники вже покарали негайним звільненням.
Людина, яка не має жодних моральних цінностей в житті, а я вважаю, що якщо людина собі дозволяє сказати воякові АТО іде геть з автобуса, то ця людина не має, на жаль, моральних цінностей. І вона не має права працювати з людьми. Перевізники ми так само попередили, що якщо повториться ситуація, якщо ви не можете провести належним чином роботу зі своїми працівниками, тобто так само будемо прощатися з такими перевізниками.
На слово перевізникам чиновники вже не вірять, тож нині розмірковують і над тим, щоб підписати із ними меморандум, який би офіційно засвідчив право бійців на безкоштовні перевезення. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.